Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Символізм смирни. Матвія два одинадцять. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Богоявлення – це святкування події, оспіваної в різдвяній пісні. Ось зі сходу йдуть мудреці. Вважається, що цього дня язичницькі мудреці відвідали немовля Ісуса. Про них складено різні легенди, наприклад, що це були три царі з далеких східних земель. Малоймовірно, що вони були царями і прийшли з Індії чи Китаю. Ми також не знаємо, скільки їх було. Втім, подарунків було дійсно три, і в пісні розглядається кожен із них. Євангеліст Матвій повідомляє, що мудреці знайшли Ісуса у Віфлеємі і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Ці предмети символізували майбутнє служіння Ісуса. Золото представляє його як царя. Ладан, що був для кадіння у святині, говорить про його божественність. А на смирні варто зупинитись докладніше. Четвертий куплет пісні говорить: «Для страждальця смирну дали, і до ніг поклали вони, для майбутніх і скорботних дар цей принесли». Ми б, напевно, не стали вписувати таку сцену в історію Різдва, але Бог це зробив. Смерть Ісуса має центральне значення для нашого спасіння. Ірод навіть намагався вбити його в дитинстві. Останній куплет з'єднує всі три теми в одне ціле. Славний Він, воскреслий Господь, Цар і Бог страждав за народ. Це надає різдвяній історії повноти, надихаючи нас на відгук. Алілуя, алілуя, небо співає йому. Що ви відчуваєте, коли думаєте про те, що Ісус народився, щоб померти за вас? На що вас надихає Його Воскресіння? Помолимось. Небесний Отче, нехай Твій Дух допоможе мені жити із вдячністю за те, що Твій Син віддав за мене життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».